Божого вам благословення! Одкровення про Вавилон.
В останній книзі Біблії Об'явлення написано: Великий Вавилон, мати розпусти й гидоти землі, жінка п'яна від крові святих і від крові мучеників Ісусових. Вавилон став оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, бо лютим вином розпусти він напоїв всі народи, бо в нім знайдена кров пророків і святих і побитих усіх на землі. І земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. Голос із неба говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його».
Насправді дуже легко розібратися, де Свята Церква, а де Вавилон. Церква служить Богові і поширює Царство Боже на землі, а Вавилон служить земним правителям і повністю занурився у гріхи світу. Вавилон прагне світу і всього, що в світі, а народжені від Бога прагнуть об'явлень Слова Божого і благодаті Божої. Ісус сказав: «Тому, хто прагне, задарма я дам від джерела живої води», тобто життя вічне. Вавилон рухається у дусі світу, а Свята Церква рухається в Святому Дусі. Вавилон – це широкий шлях, що веде в безодню, а церква – це вузький шлях на небо, до Бога. Кожен обирає, куди йому.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.